Всім доброго дня, друзі, колеги, гості каналу, підписники. Сьогодні в нас двадцять третє вересня. <clears throat> Пересілися ми на електромобіль. Будемо економити. В цьому році не вийшло в нас заробити, щоб їздити на бензинових машинах. Будемо кататися на електричках. Е, ну, на самом деле це шутка, понятно. Е, отдав Audi е, на детейлінг, на поліровку. Коротше, то на повен комплекс услуг цих всіх. Вже ми отжнивували, е, майже досіялись. Тепер можна привести машинку до ладу. Е, зроблять і будемо виставляти на продажу Audi. А поки що поїздимо на електрички. Ну і двадцять третє число. Е, сьогодні в нас у Сані, в тракториста нашого, день народження. Так що е, їдемо зараз, його привітаємо. Вони десь там досівають пшеницю. Е, ми їздимо на електрички. І Сані купили теж Теслу ми. Ось. Отаку Теслу ми йому взяли. Купили телевізор йому новенький. Він нас любить дивитися телек. Е, в нього був ще не смарт. Купили йому смарт. Тепер буде дивитись ютубчик і все остальне. Так що їдемо вітати нашого Сашка.
Ну, давай.
З днем народження, бля.
Що спасибо? До столу нахуй, спасибо, блядь, іди.
Що спасибо? Спасибо, це багато.
Ага, блядь. Поняв?
Спасибо.
Знаєш, що за хуйня? З хати плигати, нахуй. <laughs> Береш отак і вау! Знаєш, чи ні?
Ну, пиздик.
Ну, плазма. Знаєш?
Все, мінус плазма.
<laughs> Не, не розбилось?
Та хто знає, зараз глянем.
Я не розправляю.
Ні, не розбилось точно, бо ось екран фронт. Так, потихеньку отгружаємо, надо нам машину семочки продати. Есть у нас потреби там по купівлі определенної техніки. Трошки нам не вистачає грошей. Вирішили продати машинку семочки. І відвантажимо кукурудзу. Там у нас залишки десь около тридцяти п'яти тонн. Нам треба ще довести по контракту.
У нас вон сема кукуруза і там куча. Щас загрузимо, одвеземо. Е, значить, що по семочці? Е, по за п'ятдесят масло Кернел е, дає двадцять одну шістсот на заводі. Е, у нас п'ятдесят друге масло. Е, індивідуальні ціни теж вони розсматрюють, тобто від об'єма, е, скільки ти вже завіз, можна, в принципі, балакати, е, дадуть більше. Е, у нас десь ціна, виходить, з місця в районі двадцяти двох тисяч. Предлагають нам сорок восьме масло двадцять одну вони поставили. Ну, все індивідуально. До речі, сьогодні е, масло трошки подешевшало, я не пам'ятаю, там, по-моєму, на десять доларів. Е, а до цього е, росло. І росло десь, по-моєму, за десять днів виросло там на двісті з чим-то доларів масло. Переробники не спішать піднімати ціни е, на сімочку. Е, кукурудза теж трошки виросла. Е, по безготівковому розрахунку на, е, получається, в Миргороді ціна сім вісімсот. Е, така сама ціна і на фуражну пшеницю теж. Пропонують вони там в Миргороді сім вісімсот. Е, третій клас, е, вроді би вісім триста. У нас ще лежить там около ста п'ятдесяти тонн пшениці на елеваторі, але ми поки її будемо тримати, так як я вважаю, що вісім триста, ну, маловато. У нас пшениця хороша, другий клас, е, будемо трошки тримати ще. Ну і остальну оцю сімочку теж будемо тримати. Уже не знаю, угадаємо, не угадаємо, чи впаде вона, чи виросте. Ну, все-таки, поки у нас обігових коштів хватає, будемо тримати. Плюс у нас ще є ось раз соя, вон друга куча сої, десь в районі шістдесяти-сімдесяти тонн сої. Хай вона теж полеже, багато місця вона не займає. Так що будемо тримати. В принципі, посівмат, З З Р, добрива, солярку, все ми вже закупили. З пайовиками на вісімдесят відсотків вже теж ми розрахувалися. Навіть декому наперед поплатили. Були такі запроси у нас. Так що, в принципі, цей год, який він нескладний був, які неважкі погодні умови складалися, але ми змогли вийти в плюс. Сімочка нас підтягнула. Та, в принципі, кукурудза з такою ціною п'ять з половиною в нас вийшла середня врожайність по кукурудзі. Це якби теж було рентабельно. Ну і пшениця, звісно, теж дуже нас порадувала. шістдесят дев'ять центнерів закрили ми пшеницю. То, в принципі, ж теж виходить рентабельно. Одна соя в нас Получається, що слабо. один і три тони з гектара закрили ми оцю ось сойку. Ну, маємо те, що маємо. Так, все, кукурузку також відгрузили. Зараз трохи позанімаємо семочкою, розгорнемо її, щоб вона в бурту не лежала. Заводимо свого дракона. Оставили трошки годувати птицю та свиней. Тут така трошки влажнувата, ми її віддільно отсюда пересипали. Треба купити сої мені на посів, бо цю, напевно, я не хочу сіяти, хоча ми ще на схожість не робили. Ну, треба десь купити нормальної, в кого в людей були дощі, бо свою ми, мабуть, там схожість слабенька. Ну, ми провіримось, отдамо.